Так, і так, дорогі друзі, показую, як підтягувати eCurrency до вашого гаманця. Особливо хто новачкам, або якщо вже потоки мають безакційні. Тобто, коли ви відкриваєте стартовий поток SF, там, коли ви вже поповнили потік вже на якусь там суму, у вас буде показувати підтягнути ECR, тобто це eCurrency. Нажимаємо на кнопочку. Там буде вже автоматично підтягнута сума, яку потрібно підтягнути. Але перед цим у вас в Money Storage в гаманці eCurrency вже повинна вона бути, ця сума. Бо інакше воно не поповнить просто. От. Потім підтверджуємо заплатити з кабінету. Також інші теж також ось. До речі, бачите, от у вас є чергове нарахування, якого числа необхідно поповнити через скільки-то днів. І підтяжка eCurrency. От на 100 євро підтяжка eCurrency 800. На 300 євро підтяжка 1800. Чим більша сума номінал потоку, тим менше відсотків треба підтягувати криптовалюти eCurrency. Тож, дякую за увагу, якщо я вам допоміг. Підписуйтесь на канал, буде багато відеоінструкцій цікавих. Також переходьте до мого телеграм-групи, там також багато цікавого.